Як розуміти статтю 6 Конституції України для того, щоб казати про державотворення в Україні? Стаття 6 наголошує про державну владу, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. А хто її здійснює і яким чином вона має здійснюватися? Відповідь на це питання наголошена в 5 статті Конституції України. Бо народ, який є джерелом влади, здійснює цю владу або безпосередньо, та через органи державної влади. Так ось, органи державної влади – це законодавча влада, виконавча та судова. Тобто, обираючи окрему гілку влади, народ має обирати законодавчу владу окремо, виконавчу владу і судову владу. Зараз цього немає. І ось тому стаття 6 Конституції України зараз не здійснюється. Ось яке має бути розуміння у представників влади.